Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про різні режими автопілоту на літаку Міг двадцять дев'ять. Заходимо в налаштуваннях. В налаштуваннях ми повинні зайти в підрозділ автопілот. Немає різниці, чи це Міг двадцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять Сі, Міг двадцять дев'ять Джі, тому що команди одні й ті ж самі, але якщо ви хоч, хоч хочете щось інше налаштувати на якусь іншу команду, ви повинні на кожному літаку по-різному зробити. Так, і бачимо, у нас є різні команди. Різні команди тут, наприклад, автопілот, Patch Control, Altitude Hold і багато чого іншого. Я використовую прям ці команди на клавіатурі, але деякі все рівно налаштував собі на джойстик. Також ми повинні налаштувати збиття тримера на лівий контрол-T, Trim Reset. І це дуже корисно, я пізніше вам покажу. Переходимо до практики. За всі стабілізатори, за автопілот відповідає така панелька під назвою ес а у. От, це ес а у, і, це, і вона для чого потрібна? Вона, вона, коротше, це просто банально всі активує, де, деактивує різні стабілізатори, які в нас є на літаку, полегшуючи наше, скажімо так, керування самого літака. На першу команду А він потрібен для того, щоб, ну, він вмикає сам режим демпфер, але який привично завжди працює. І якщо ес а у працювала на момент натискання клавіші А, відбудеться натискання зброс. Зброс це, от, наприклад, натисну А, і вона мені відключить всі різні канали, всі різні е, режими автопілоту. І також вона е, потрібна, ну, теоретично вона повинна збивати режим увод на лівий Alt два, але коли натискаю на А, нічого не відбувається. Він вимикається на лівий Alt два. Як ми натиснули, як ми активували, так так же само і деактивуємо. Наступний режим — це режим на H. H вмикає режим А П, ну, наприклад, утримання заданих кутів, крену, тангажа і напрямку. І також при цьому він вимикає режим приведення до горизонту. Приведення до горизонту, е, от, оця команда відповідає за нього. Наступне це в нас команда на лівий Alt один. Він відповідає за увімкнення режиму демпфер, але він постійно працює, от бачу, натискаю на лівий Alt один і нічого не відбувається. Наступний це увід. От увід це дуже інтересний режим, унікальний в своєму плані, тому що він постійно буде утримувати критичну висоту. Критичну висоту вона вказується от тут, вона вказується, ну, рахується радарним Це радарний висотомір і рахується в метрах. І е, у нас є критична висота, вона вказується таким трикутником, і зараз вона сидить десь на триста метрів. І коли ми опускаємося нижче, ніж цих триста метрів, що робить літак? Він витягує ручку до себе і виводить літак вище, ніж цих триста метрів. Зараз я вам покажу приклад. Виключаю на А всі автопілоти, натискаю лівий Alt два. Що роблю? Опускаюся, наприклад. Опускаюся, ну, нижче, ніж триста метрів. Дивимося, що, що зараз буде відбуватися. От в один момент автопілот рішить взяти на себе керування. Оп, я зараз відпустив ручку. І літак взяв на себе керування. Він зараз сам виставив приблизно висоту вище, ніж триста метрів. І це потрібно, наприклад, коли ми літаємо ночі, але зрозуміло, що в горах не вийде, тому що сам висотомір має, він має ліміт тисячу метрів. Та і також він такий, ну, дуже неточний. Ми можемо спокійно влетіти в горб, навіть от, от такий. Зараз я вам, наприклад, покажу. Бачимо, він витримує постійно цю висоту. От горб почався, він піднімається. Горб йде вниз, він опускається. Зараз буде цікава поведінка, тут вниз іде. І зараз вверх. Бачимо, він майже в упор летить. І лише під кінець він починає тягнути ручку. Якщо був би набагато е, вищий горбик, то ми би влетіли спокійно в нього. Для того, щоб його відключити, не забувайте на лівий Alt два, плюс два. Також дуже важливо, от я вам розказую, що потрібно налаштувати е, клавішу на лівий контрол-Т збиття тримера. Тому що на Міг двадцять дев'ять нема такої функції, що коли ми хочемо, наприклад, е, е, в критичних моментах е, звільнитися від автопілота, щоб він відпустив. Як бачимо, він сам робить, він постійно тримає, як на Су двадцять п'ятому, наприклад. І для того, щоб такого не було, ми повинні відключити цей автопілот. Він відключається на А. Але якщо ми забули, от, наприклад, в цьому випадку, от я зараз, наприклад, що в ракети, від ракети тікаю, бачу, що я забув відключити, дивимося на мій тример, він от постійно тако літак мій буде поводитись. Натискаємо на лівий контрол-Т і потихеньку-потихеньку з керування тример вернеться в своє центральне положення. Дивимося знизу справа, воно вернулося в своє центральне положення. От, не забувайте використовувати цю команду. Наступний режим — це режим на лівий Alt плюс три. Він відповідає за увімкнення режиму стабілізації барометричної висоти, але для того, щоб він працював, потребує ввімкнення режиму стабілізації. Стабілізація — це оцей режим. І він зараз, наприклад, включений, він вмикається, коли працює демпфер і А П. От, наприклад, включив АП, А три, е, лівий Alt плюс три, і оп, він вимкнувся. І у нас виставляється барометрична висота. Він буде постійно виставляти барометричну висоту. Бачимо, він витримує. Також наступний режим це лівий Alt чотири. Він відповідає за увімкнення режиму стабілізація. Alt чотири. Як бачимо, він, ну, зараз, ну, ці автопілоти, вони інколи можуть не працювати, вони чуть-чуть незрозуміла, незрозумілий принцип функції. От, теоретично він повинен включити стабілізацію, але о, от, наприклад, зараз чуть-чуть я е, потрогав рус, і він перше натискав Д П, тепер натискає стабілізацію, але її не вмикає. Ну, це такі режими, які ви ніколи не будете використовувати. На лівий Alt плюс п'ять є такий режим під траєкторне управління. Траєкторне управління, воно не реалізовано в ігрі. Воно, на жаль, його немає. Також є в нас на, на команду лівий Alt плюс шість команда під назвою повторний захід, але також не реалізоване. І на команду лівий Alt плюс сім у нас відбувається, що переведення до горизонту. Наприклад, натискаю лівий Alt сім, і що відбувається? Переведення до горизонту. Це корисний метод. Також на лівий Alt плюс дев'ять у нас натискається кнопка зброс, яка вимикає будь-який активний режим з каналів. Але от, наприклад, демпфер, от, наприклад, натиснув лівий Alt дев'ять, він включив стабілізацію, але включаю увод, режим увод і натискаю знову на лівий Alt плюс дев'ять, він його не відключає. Бачимо, ну, теоретично він повинен відключити всі канали автопілоту, але цього не відбувається.